Ароматний виступ уперше у Білоцерківському органному залі відбудеться концерт, під час якого глядачі зможуть одночасно пити горнятко кави та насолоджуватись музикою. На сцені костелу оркестр Віталія Саражинського, солісти Національної філармонії та народна артистка Тетяна Орлова. Вони презентують програму «Кавова кантата» Йоганна Баха. Як зазначив очільник закладу, білоцерківці куштуватимуть напій з зерен північноамериканської країни, якої саме, деталі у коментарі.
Кавова кантата без кави не виконується. Тобто кава буде варитись прямо в залі. Для цього спеціально привезли зерно з Домінікани. Наші спеціалісти білоцерківські підготували його і завтра будуть тут варити, і її можна буде скуштувати. Це веселий твір, який якраз рекламує каву як доброчинний ароматний напій і, сказати в лапках, конфлікт між старшим поколінням і молоддю, яка сприймає все нове ближче і легше до себе.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.